В березні московський патріархат повинен виселитися із Києво-Печерської лаври. Проте сьогодні, тридцятого березня, коли вже фактично останній день, комісію Міністерства культури в Києво-Печерську лавру не впустили. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити кілька можливих варіантів щодо того, чи виженуть московських чортів з української Києво-Печерської лаври. Насправді питання московського патріархату – це не питання релігії, це ніяке не є питання там свободи совісті, віросповідання і так далі. Всі, насправді, без винятку релігійні інститути – це завжди політика. Там, де є об'єднання людей, це завжди політика. Московський патріархат, зруйнований більшовиками і відновлений Сталіном в сорок третьому році під контролем ка ге бе, це є насправді ще одна московська спецслужба. Навіть не підконтрольна там еф ес бе, як багато хто думає, а ще одна, дуже масштабна, дуже сильна, з величезними фінансами. І цю всю структуру насправді з України треба було вигнати давним-давно. І в першу чергу цим мала би займатися українська церква в свій час. Що, власне, в свій час і розпочиналося, коли ми мали патріарха Мстислава, коли ми мали патріарха Володимира, похованого під Софією. І отут, власне, я підходжу до дуже цікавого моменту. Насправді, те, що відбувається з московським патріархатом зараз, відбувається не завдяки Зеленському, а всупереч Зеленському. Все оточення президента Зеленського і його оточення життєве, весь дев'яносто п'ятий квартал, за деякими винятками, це московський патріархат, це прихожани московського патріархату. А все його політичне оточення – це так само прихожани московського патріархату, всі ті, кого він призначав на вищі посади, за винятком тих, хто сповідує іншу релігію, не християнство. І от, власне, саме тому ми навіть на початках війни чули, як виходив цей хряк Стефанчук і казав, ми не можемо чіпати московський патріархат, бо це питання, виявляється, розколює суспільство, на його думку. Всупереч волі Зеленського, завдяки роботі багатьох патріотів в різних спецслужбах, було зібрано дуже багато різних матеріалів. І шила в мішку приховати не вдалося, і навіть банально перший день, другий день московського вторгнення, першим навідником в Гостомелі був московський священник, священник Московського патріархату. Більше шістдесяти кримінальних справ відкрито по факту допомоги армії ер еф, там десь наведення, десь підривна діяльність, десь зброю знаходили, багато чого знаходили. Але ж про це все було відомо давно. І от зараз Паша Мерседес, той, який називає себе настоятелем Лаври від Московського патріархату, не впускає комісію Міністерства культури, покликали прихожан, прийшли там старі, виживші з розуму бабки, попритягували десь своїх внуків.
Паша Мерседес вже встиг погрожувати кільком журналістам побиттям і так далі. От зараз дилема. Чи оці всі перипетії використає оточення Зеленського для того, щоб зробити крок назад і сказати, ну ви ж бачите, що там питання сили, ми ж не можемо силу застосувати, там вивели когось, там ще щось, там ще щось. Чи дати грамотну вказівку українському силовому блоку, і людей можна просто банально звідти виштовхати. І це не є так складно, це не є так важко. А українські, так би мовити, правоохоронці мають величезний досвід роботи проти українських націоналістів, проти патріотів України. Просто величезний. От навіть патріарха Володимира, якого я згадував, який похований під Софією, ви пам'ятаєте, як тоді Беркут, яким керувала фактично московська агентура, патріарха не впустили поховати в Софії? Яке тоді побиття відбувалося людей, ви це пам'ятаєте? Які були побиття на Майдані, які були побиття вже після Майдану, як ветеранів війни ставили на коліна під Верховною Радою і їх били. До Майдану, мовний Майдан, як нас пробували зачистити. Ви це все пам'ятаєте? Скільки патріотів померло, скільки акцій було розігнано, як били захисників традиційних цінностей, які виступали проти проведення так званих гей-парадів там і так далі, які насправді не захищають там права чиї-небудь, там, той, в тому числі Л Г Б Т спільноти, так би мовити, а насправді займаються пропагандою явища. Наш силовий блок має досвід побиття патріотів, масштабного, жорстокого, цинічного, навіть тих патріотів, які проливали кров за Україну. Тому питання очищення лаври, ну, це питання, яке можна і потрібно зараз вирішувати. Причому його можна вирішити дуже грамотно, застосувавши мінімум сили і досягнувши результату. А можна ним спробувати прикритися. От в цьому інтрига. От цікаво, Володимир Зеленський, чи є все оточення зав'язане туди, що він зробить? А залежати це буде насправді саме від нього. І в час війни, при тому, що в нас введений воєнний стан, у нас є всі можливості для того, щоб від них очиститися. Там Паша Мерседес згадував про те, що а, ми оскаржуємо розірвання договору оренди з Міністерством культури, договір оренди всі ці роки незалежності Моспархат орендував безкоштовно Києво-Печерську лавру. Безкоштовно, щоб ви розуміли. Зараз Мінкульт договір розірвав, а Паша Мерседес каже, ні, під час війни не можна розривати там і так далі. Насправді це все дурня, і все можна зробити, і в законодавчому полі все можна зробити, і все потрібно зробити. Питання тільки в наявності політичної волі. І ще, можливо, деякі обставини, які є над Зеленським, які фактично підштовхнули наші служби безпеки до відкриття кримінальних справ проти цієї московської п'ятої колони. Може бути, що там насправді матеріалів просто набагато більше. І вже тим всім зеленим не буде куди діватися. Уважно будемо за цим спостерігати. У будь-якому випадку ми повинні розуміти, ніякої толерантності до ворогів України всередині України бути не повинно. Кількість, знаєте, кількість вбитих українських воїнів прямо пропорційно нашій толерантності до ворогів всередині України. До внутрішніх ворогів так само. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Інформація насправді зараз гаряча.